Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні почитати Євангелія від Матвія, 13 главу, притчу про кукіль. Іншу притчу подав він і їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і кукіллю між пшеницю насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказують йому: Отож чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, нехай разом обоє ростуть, аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, а пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Амінь. Що взяла я для себе з цієї притчі? Тепер часто люди говорять, ну, тепер так багато зла, тепер так багато злих людей, чому Бог нічого не робить, чому Бог, як же ж Бог на це все дивиться? І ця притча гарно пояснює, що дійсно, що між нами є і добрі люди, і погані люди. Тобто між нами є і пшениця, і кукіль. І тут просто постає питання, хто я є? Чи я є тією пшеницею, чи я є кукілем? Як ми знаємо, кукіль, він завжди маскується під пшеницю. Тобто він ніби пшениця, тільки там немає ніякого плоду у кукіля. Пшениця має плід. І от постає питання, чи я є пшеницею, чи я є кукілем. Як ми знаємо, що кукіль буде зібраний і кинений в вогонь. Пшениця буде ж зібрана до комор, до засік. І так само ми, або я є тією пшеницею, або я просто кукіль, або я є духовно живий християнин, християнка, або я просто ношу назву християн, маскуюся під пшеницю, ну насправді є кукілем. І це дійсно притча заставляє задуматись, а якщо я говорю, що я пшениця, а пшениця має колосок, пшениця має, тобто вона має свої плоди. Отже, якщо я пшениця, значить у мене мають бути плоди. Тому, брати і сестри, будьте пшеницею, не будьте куколем, бо кукіль буде спалений в вогні. І дійсно, хто ще не навернувся до Бога, навертайтеся, тому що час дійсно близький. Час дійсно близький, і скоро час жнив, і хто куди буде пожатий. Тому задумайтеся кожен в своєму серці, нехай Господь відкриє очі і вуха вашого серця до пізнання Слова Божого, до откровень Слова Божого, і нехай Бог благословить усіх.